Так, хочу з вами поділитися інформацією на Volkswagen T5, чому постійно не робить печка тут, особливо ці переключателі. Чому у вас не дує воздух, щоб ви не лізли до цих механізмів, до цих регулювання. А тут, якщо хто сюди лізе, постійно загинає троси, і він починає перегинатися, і він починає підклинювати. Якщо у вас не дує печка, я вам покажу найперше, до чого треба дивитися. Іменно я маю в виду до воздуха. Якщо у вас не переключає положення гарячий чи холодний, там є переключатель, рычажок, вам його не буде видно. Ну, є на Ютубі теж у одного хлопця, ви подивитеся, бо я не буду бардачок спеціально знімати. Я вам покажу лише одне, де знаходиться фільтр до печки, який прикриває радіатор. Якщо у вас плохо поступає воздух і починає печка плохо дути, не лізьте сюди, бо тому що тут теж один електрик, він наламав защёлок. Мені прийшлося це класти на такі кембрики, все. Бачите, один трос вже вискочив прямо при мені. І я половив це все на кембрики, бо все обломано. Повністю тросики не трималися самі від себе. І цей тросик теж він не тримається. Бачите, він при мені вискочив. Найперше треба міняти фільтр, який знаходиться коло моторчика. Я просто запхаю туди телефон. Не знаю, вам буде видно чи ні, от видно. Тут всього два болта відкрутити і вийняти від фільтр. Його треба хоча б раз у рік чистити. І не буде у вас проблем з печкою, не потрібно сюди лізти. Якщо у вас вже віддільна регулювання не перекриває, то вже потрібно дивитися до правого тросика. Ну лише він клине в цих машинах. Тут ніколи не клине. Просто хто вмішательство сюди лазить, тому він і клине. Саме більше клине оцей трос, я його плоскогубцями вийняв. Я сюди залив масло і так само змастю силіконом, можна так само і літолом змастити. Але я не думаю, що не потрібно цей комфорт розбирати, там щось клітити. Якщо у вас сугубо просто не дує печка, то найперше дивіться до фільтра салонного і до фільтра, який знаходиться на дворі машини. Я зараз покажу, де він знаходиться теж. Так. Вот, відкручуєте тут два болти. Вот один болт, вот другий болт. Тут взагалі викинули, ну, вам не буде видно, бо зараз світла немає, я мусив машину віддати, машина повернулася, хазяїн розстроєний, печка опять не дує, вікна Потіють і передвігатися на автомобілі невозможно. Тому знімаєте фільтр салонний, де йде, він коло моторчика, він доволі дорогий дуже на цю машину. І питання це рішиться. Цю дирку можна любий, так само мийку, любу на клей силіконовий теж обліпити або на термоклей. І все, воно просто буде скоріше машина нагріватися. Тому до блок комфорта не лазьте там, бо просто ви його нарушаєте і просто потім будуть проблеми. Так, нічого, все по автомобілі я зробив. По електриці, утічка току ушла. Акумулятор у нас, у мене вже машина сидить пару днів. Все.